Сьогодні і радію одночасно. І ось так дивлюся на вас і думаю, як швидко летить час. Я так довго чекала на цей день і часто уявляла собі, яким він буде. І ось моя дівчинка виросла, моя Русоланка сьогодні на вечер. Still me tidal away burst through these walls that I've raised in my heart All of my senses give way.

Не розлучає. Значить все, що ви дали слово на Євангелії, обіцянку цю присягу, буду вірним, буду вірна аж до смерті. Запам'ятайте собі добре ті слова і старайтеся виконати їх до кінця своїх днів, щоб в спільноті подружжя ви виховували своїх дітей, щоб раділи ними, щоб раділи життю, раділи сонцю. Раділи тому, що ви є разом, щоб дійсно, дай Боже, ви були добрим прикладом сім'ї, щоб могли сказати інші, оце дійсно, християнська, побожна, належна чоловіка.